Вправа м'язове напруження. Робимо глибокий вдих. Потім по черзі, починаючи з пальців ніг, далі вище по ногах, стегна, живіт, спина, плечі, руки до кінчиків пальців, м'язи шиї і обличчя. Так от знизу вверх повністю ми по черзі напружуємо всі м'язи. Затримуємо таким чином на 2-3 секунди, в такому повному напруженні затримуємо своє тіло. І після цього, коли робимо глибокий видих, повністю все розслаблюємо. Знову повторюємо так само. Глибокий вдих. Напружуємо, напружуємо, напружуємо все тіло, знизу вверх, напружуємо. І коли робимо глибокий видих, повністю розслаблюємось. Таким чином, ця вправа вам допоможе зняти нервове напруження, якщо ви відчуваєте, ви переживаєте за щось, відчуваєте якесь відчуття тривоги, нервове збудження і відчуваєте, що ваше тіло якось на це реагує таким напруженням в якихось м'язах, і ви можете, виконавши цю вправу кілька разів, досягти вже врівноваженого спокійного стану, як фізичного вашого тіла, так і психологічного всередині. Використовуйте цю вправу, нехай вона допомагає нам бути спокійними і щасливими.